Так, поїхали. п'ятдесят один квадратний метр. Це у нас передпокій, місце під шафу, місце під шафу. По ліву руку у нас просторий буде санвузол. Давайте покажу зразу спальню. У нас така спальня. Місце під кондиціонування, все вже розведено під ліжко. Тут у нас буде велика така шафа. Ось такий вид чудовий. Йдемо далі. Це у нас кухня-вітальня. Панорамна, простора кухня-вітальня. Ось такий вид на батьківщину мати, на прапор. Тут вид на озеро у сторону Південного мосту. Дуже круто. Так, це у нас така простора кухня-вітальня. Це у нас зона кухні. Тут буде по плану стояти великий диван. Це у нас ті ві-зона. І там буде стіл і на чотири персони чотири стільчики. Ось така квартира.